І на зараз велика потреба щось нести людям. Боже, нести людям, змінювати енергії, змінювати думки, змінювати людей, тому що енергії змінюються в світі і в Україні в першу чергу, тому що, ну, ми перші потрапили під ці трансформації. І я прям, мабуть, на кожному ефірі <laughs> буду це повторювати, ну, тому що маю, як би там хто не реагував, маю говорити, що потрібно трошки пробуджуватися, повертатися до себе, змінювати себе в плані свої думки, свої наміри, те, куди ви задіяні, цінності ваші. Краще зараз самостійно, ніж потім, коли припече, а воно припече, тому що енергії дуже стрімко змінюються, все земне піднімається. Що таке земне? Це те, до чого ми звикли, це, ну, наші пріоритети, наші вміння, наші звички, наші цінності. Все буде інакше. І прям глобально буде інакше. Це ніяке не залякування, щоб ніхто там <laughs> не пугався. Ні, це не погроза, не залякування. Ну, просто таке, знаєте, як інформація подумати.